Нарешті ми добралися до нашого внутрішнього двору. Ми тут один раз були, але ми так швиденько пробіглись, а зараз так гарна погода така. Хочемо трошки прогулятись і подивитись, що тут всередині. От. Дуже гарний газон. <laughs> Що можу сказати, повисаджували різні кусти, дерева. Дуже все гарно так. Блін, газон вообще клас. Ця трава, вона ще виросте. Її потім, як це, підстрижуть. Буде дуже гарно. От, так. Отут дитяча така зона для найменших діток. Тут є пісочниця, всякі такі тактильні штучки. От. Прикольно. Такі штучки теж є. Ну да, тактильні, дерев'яні, до речі, ці. От. Так. І тут теж така от штука тактильна. Це прикольно. Діткам тут маленьким буде цікаво, в принципі, клас. Такі штучки. Так, це дитяча маленька гірка. І тут є де полазити. Отакий от лабіринтик невеликий. І теж є отакі тактильні штучки. Ой, ті щось злиплись. Ну, позлипались, прикольно. Ой, тут є така штука теж. Ну, вона прикольно, що низька. І тут канатики такі. Ну, коротше, діткам маленьким реально є де побігати. Ось, і така драбинка, ще є паутинка. Ой, і всередині. Прикольно. Так, далі. Зараз по всім цим пройдусь <laughs> атракціонам. Тут є така гойдалка. Теж клас. Карусель є. Блін, клас. І ще тут є одна теж пісочниця. Тут дві пісочниці. Прикольно. Будиночок. Типа столик чи що? Наверно, типа столика, да. От. І така от гойдалка. Це така перша зона. Ну да, це для найменших, для маленьких діток. Ідемо далі.
Це центральна зона. Це вже для більш старших дітей. Ось така от величезна павутинка. Насправді дуже класно виглядає, я б теж на ній полазила. Тут менша павутинка. Я так розумію, що воно ще може... А, воно ще крутиться. Клас вообще. Дивіться. Блін, якби в моєму дитинстві були такі гойдалки. <laughs> Вообще супер. Так, є невелика гірка. Ну, вона достатньо прикольна теж. Щоб на неї забратись, треба лізти по павутинню. Коротше, діти будуть качати собі м'язи і займатися спортом. Тут таке все суперактивне. Я не знаю. Клас! Блін, коли біжиш, реально класно. Так, тут є величезна зона з гойдалками. Коротше, я все тестую. Клас. Є ще гойдалки для манюнічок, щоб вони не випали. Так, тут багато. І ще є ось такі от кльові, типу, батути. Батути чи як? Не знаю. Тут, типа, з ногами залазить чи... Ні, це тверде, це типа як сидіти. Типа якось <laughs> так. Клас. Чи може прямо лягти можна? Тупо кайф, я не знаю, мені здається, тут будуть гайдатись не тільки діти, бо реально така кльова штучка. Тут ще стоять шезлонги, але я так розумію, що їх кудись ще пересунуть. Вони не тут, це не їх місце, бо тут гойдалки. От, і ще отут така є павутинка теж. Блін, мене трошки укачало, поки я гойдалась. <laughs> Є така от павутинка теж класна. Тут можна і з'їжджати на цих штуках. Ну, коротше, реально класні площадки, можна багато де побігати, полазити діткам. Ну, типа клас. От, це в нас третя зона. Тут реально дуже багато зон, де можна лазити. Так, це щось типа паутинки теж. Оцей атракціон теж типа паутинки. Є гойдалка. Бачу вон. Тут величезна павутиння. Так. О. Отут такий, ніби як, не знаю, спортивний, не спортивний, ну теж. В принципі, діти як налазаються, то ну, нормально. Так, тут теж прикольні гойдалки такі.
Ці, ще на цих спробую погайдатись. О, ні, ну це не мій розмір гойдалки. От на тих було. Це більш для маленьких, напевно. Що, вони такі на ціпку? Так. І ще така прикольна штука є. Не знаю, що це. А, це гойдатися удвох. Я не погойдаюсь. Ну, коротше, клас. Це штука, на якій треба вдвох стояти і гойдатись з двох сторін. Тут ще є прикольна гірка. Ну, це, напевно, знаєте, я б так розділила. Там перша для супермаленьких, тут для більш старших, а тут для вже більш дорослих дітей. Так, прикольна ця штука. Теж полазити є де погойдатися. Так, це в нас було три зони дитячі. І також у нас є ще одна четверта зона, це спортивна зона. Ну, тут теж будуть по-любому бігати діти. А от, ну, це більш розраховано на дорослих, які хочуть, напевно, хоч трошки позайматися. Покажу, які тут є тренажери. Так, буду все тестувати. Так. <laughs> Не знаю, як це. А, боже, не знаю, як це. Так, не. Це ти піднімаєш свою вагу, коротше, ні, в мене слабкі руки, це не для мене тренажер. <laughs> Так, далі. Що тут? Що це? О. Оце вже для мене. <laughs> Прикольна штука. Йдемо далі. Можливо. А, тут ти теж. Тут ти теж піднімаєш свою вагу. <laughs> Прикольно. Так, наступний. Качаєш внутрішній м'яз. <laughs> Стегон ноги. Це прикольно, до речі. Цікаво, тут можна якось змінювати навантаження? Напевно, не можна. <laughs> Так. Йдемо далі. О, типа орбітрек чи як велотренажер. О! <laughs> Відчуваю, що в мене завтра буде кріпатура. <laughs> Так, що тут ще? А, ось, ну, ці штуки ще. Чи це такі самі, як це? А, це такі самі. Да. Да? Ні, оце інше. О.
Прикольно. Як це? Мінімальна заміна спортлайфу. <laughs> Так, а ці схожі. Ці схожі, як там були. І ще тут є ось такі от штуки. Це щоб качати прес. Це бруся. Бруся. Тут можна повзати, лазити. Є кільця, перекладини різні. Ну, в принципі, взагалом клас. Окрім майданчиків, зон, які тут є, ну, тут теж бачу, є шезлонги, які ще, напевно, порозставляють, може, пізніше колись. Тут прикольно зробили ландшафт, є гірки, тобто не просто газони і все, а все дуже прикольно так зроблено. Багато дерев є, багато кущів, ялинок, ну, в принципі, взагалі класно. От. І будинки. А ще класно, що окрім закритих зон, де можна випустити дітей, є відкриті зони. Там теж дуже багато різноманітних площадок є. Там десь забори, там де ресторани, там дуже багато теж зон. Ну, коротше, тут реально дуже класно розташовані будинки і дуже багато місця посередині, і можна багато де погуляти і, ну, є чим зайнятися. Тут є ще, ну, вокруг комплексу ці велодоріжки є. Ну, коротше, реально класно. Я от гуляла в Варшавському звичайному, і там теж все гарно зроблено, але в них набагато менша територія, набагато менший внутрішній двір, який закритий, а всередині там в основному просто як доріжки між будинками, немає нічого такого цікавого. А в нас в комплексі дуже багато чого класного.